Карпати?
Дізналися на офіційній сторінці Карпат. А, ну, круто дивитись, звичайно, на великому екрані.
Не стадіон України, звісно.
А не, не на стадіоні, да, чекаємо на стадіон, щоб пускали вже.
Хороша ідея. І більше би таких. Добре, що ви почали то робити. І цікаво нам, не відриваємося від молодих своїх футболістів, переживаємо за них. Ну і дай Бог здоров'я нашій команді, щоб сьогодні виграли.
Я гадаю, що перехідні матчі за ними і виграють. Чекаємо їх вище в У П Л. Ми з дітьми прийшли, так що будемо переглядати. Будемо ходити на матчі, якщо не дозволяють на стадіоні.
Було цікаво, особливо діти емоційно реагували на гру. І, ну, зрозуміло, гра е, складалась важко, тому що, перше, головна причина – це штучне поле, на ньому дуже важко перебудуватися команді, яка до того не грала на штучному полі. Ну, можна рахувати, що всі ігри Карпати грали на травяному покритті. Ну, а так, в загальному, в загальному, в загальному треба забивати ті, реалізувати ті моменти, які є. Більш агресивно грати в атаці. От було видно, Тарануха пішов то на ближню штангу і практично з м'ячом влетів у ворота. Ну, це, це нападаючий зіграв сьогодні так, як він повинен грати.